Всім привіт! І ви знову на каналі Вероніка Грає.
Всім привіт, це знов я.
Кабануси якісь, що то кабануси?
Всем привет!
Сьогодні з нами Тарас і Ілля. Якщо ви бачите, Тарас підписаний, в принципі, своїм ім'ям, а Ілля у мене підписаний Ілля.
Жахіття да?
І сьогодні ми граємо в Дейкер, якраз моя, е, е, моє тіло ідеально підходить, е, ну я все одно таракан.
Ну, то то ж, то, то ж, то ж, то ж знаєш е, цей.
Правда?
Ну да.
Ну, коротше, люди, е, підписнички.
Что вы видите наши
Я, я щаслива, нас вже тридцять один підписник. Я ж дуже щаслива, що нас вже хоча б тридцять один. І, і так, е, е, нас, е, нагадую, ось, от знову я буду дуже часто нагадувати, що на сто підписників буде телеграм-канал.
Да, я помню, когда мы играли вот этого в разные игры, и тогда я сказал с ним, с Ариной и Вероникой, что на сто подписчиков, сколько вы наберете, напишите комментарии, что э, сколько будет лайков, столько и будет, э, настолько и будет, во-первых, телеграм-канал.
Я це
Да, до речі, ну, вроді це не так працювало, ну нічого. Коротше, і друзі, е, е, ще, напевно, якщо у мене вийде в день, коли буде сто підписників, у мене буде починається стрім. Е, от, е, е, ще я не знаю, кого виберу. Е, ну, я когось виберу за адміна, чесно кажу. Е, і, до речі, це вибере рулетка. Вам треба буде просто написати я і, е, в чаті, і е, я напишу ваші нікнейми в рулетці, і будемо вибирати, хто буде адміністратором.
Вероника, а может,
Їх буде два, і ще, напевно, сто відсотків Еріка буде.
Вероник, а может, все зайдем в Roblox вместе поиграть в какую-то игру на стриме?
Да-да-да, якраз про це, з підписниками ще й.
Ну, э,
Я буду
Ну да, я
это не факт.
підписників, до- я буду підписників в друзі додавати також.
согласен.
Ну, это не факт, что э, наши подружки, друзья зайдут. Ну, как видите, мы же шли, постарались.
Та, ми старалися. Е, у мене, і у мене, як ви бачите, якщо ви бачите, двадцять вісім відсотків.
Простите, что я, если не буду долго, потому что мне завтра в школу, блин. Ну и как-то так.
Тому все, заходимо в ігру, давай.
Гу- Куды?
Ідіть за мною, от сюди, тут три гравця буде шість зато.
Да.
Це комп'ютер з періодами, деколи краще, деколи
Я зашел.
Шість гравців, вісім секунд.
в мене взагалі
Ну нічого. О, ще!
слухати.
Ще хтось.
Ура!
М,
Нас вже, ме- нас вже більше, ніж шість.
Хочу вам сказать еще раз, что я в первый э, раз этой игре, и я очень хотел бы поиграть, попытаться вообще, что это за игра.
Так, до речі, друзі, е, можливо, е, я ще с- під цим відео буду додавати.
І робота є. І тут открыті.
Е, я ще, напевно, під цим відео буду вас в друзі додавати. Просто напишіть свої мі- нікнейми, я вас додам.
Ну и да, просто напишите в комментариях э, свой никнейм
Е, Я лайкну коментар, відпишу вам, е, е, на- можливо, щось типу окей е, додам.
и напишите еще, пожалуйста, напишите, в какую бы игру вы хотели на стриме играть.
Да-да, ну це вже виберемо, напевно, тоді, коли ви- ми вже е, будемо мати хоча б дев'яносто дев'ять підписників на відео, або це буде вже на стрімі почнеться. На стрімі, можливо, теж і створю телеграм-канал. <laughs> А так, отак от. Це все, що я хотіла сказати. Так, заходьте сюди, ви абобуси такі.
Но я хочу вам сказать, что это может и не случиться, потому что создавать от нового телеграм-канал, вас добавлять, это тоже придется очень много ждать, никак там.
Ну, люди, якщо мати Q R-код то, е, до цього, е, або мати посилання, тоді, якщо в описі приліпити пос- посилання, вони зможуть е, е, туди перейти в мій телеграм-канал і це.
Ну, Вероника нам, нас добавила. Добавит. М.
Да, до речі, е, е, друзі, от все, що я знаю, що е, е, на сто відсотків, е, ем, ну, не, це не на сто відсотків буде телеграм-канал, якщо я розберусь як. І ще, е, ну, е, ну, не мож, е, ну, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят, що я створю, е, ну, зроблю стрім на тоді. Е, тому що е, е, мені ще треба буде час, щоб, щоб не було додаткових уроків, щоб, щоб не було додаткової польської, ну і все таке. Або взагалі якщо, е, на вихідних зроблю після того, як набереться. Якщо там вихідні набереться, тоді ви розумієте, в вихідні і буде стрім. В вихідні взагалі завжди є час.
Мы очень постараемся.
Вікна на провітрювання вверху випадають.
Ля, який художник намалював дивним. Я хочу піцу.
Та я буду чизбургер.
Я тоже. Не, я пиццу.
Я за піцу.
Я телек включил. Мультики будем смотреть.
Я собі знаю,
Так, люди, давайте разом за один стіл.
завтра на е, Д С П.
Ілля, Ілля, іди сюди. Пішли один за один стіл сядемо.
І та
А тут якраз на тро...
лікарня, ну вже не, сві, не, сві, не первый
е, Ні, на четверих стіл. Ну що?
О, до речі, а поміняйтеся місцями.
свіжий, а
Наприклад, е, Тарас на синій, а ти на жовтий, і все, і буде ідеально.
Ми привикли, що нам розказали, на полку положили, а мене виписали,
Тун-ду-ду-дун-дун-тун-ду-ду-дун-дун.
положили і ніхто не сказав.
Ты деньги принесла.
До речі, вибачте, якщо будуть звуки на задньому фоні, е, тому що або це хтось говорить, або е, у мене жужить.
І показую, кажу, от виписали, говорю, дивись,
Так, все, чекаємо, коли нам щось дадуть. Взагалі це відео могло би не
школа.
Вона
вийти, но тому що е, от оці от двоє абобуси е, сказали, що да, можна зняти, тому воно вийшло. Можливо, ще сьогодні буде якесь відео.
Ей.
А,
Що ти генькаєш?
Вона написала так.
Here we go! Так, давайте сідаємо. О, піца!
у меня не дали.
Піцу! Мені піцу чогось дали.
Та це тому, що тут, е, тут типу, е, конкурс е, е, чи щось таке, типу, там, де буде найбільше людей, е, там е, те і будемо жрати.
Ну, ми тут
Да.
Гла- Граємо класики.
Я хочу.
Пуньк, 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 пуньк. Ще не вмерла
О, котик,
вбиранні на, на кухні
країни ні слава,
котик.
всю Україну.
ні воля. А ну, боже, що я?
О, спіннер!
Але вони хочуть себе, типа, говорять, а їх по,
Це мій спінер.
Во спіннер, во спіннер, во спіннер.
по очах видно. Одна прийшла, поставила і заговорила на
Ой, все, скоро буде е, чупакабрік. Так, знаєте, як ми будемо називати оцього чупакабра?
є.
Какого?
От е, який зараз з'явиться скоро.
Як?
Ми його будемо називати е, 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 росіянин.
Ага. Да, да,
Пер...
О, да.
Ні, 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 пережарений росіянин, пережарений росіянин.
подходит таке ім'я. А, да, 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 прижарений, бо він чорний.
О, тут комната. Девочек.
Да, ну? Блін, я хочу з вами в одній кімнаті бути, я не хочу, я не хочу сама. Я хочу з вами бути.
О, иди на свою полку. О,
Можна я з вами буду, пацани?
да, если что, я тебя зачешу.
Ні, ти мені
Так, все, я дрихну. Хто зверху мене буде?
Я буду целую ночь так стоять.
Хто наді мною буде?
Е,
Окей, Ілля.
я.
Oh my gosh! Як ти це помітив, якщо ти на другому поверсі?
Я пошел, короче, туда. М.
Монстр! Біжіть! Да як бігти, якщо ніфіга не видно?
А,
А, ні, вже видно.
Аккуратно, он тут.
Уявляєш, я знаю.
А, у меня скример.
на мене А шістдесят напав.
А иди за мной.
На мене знову А шістдесят напав.
Так, пережарений, пережарений росіянин.
Я, я, я спасу.
Пережарений росіянин, відстань.
Я. А, я почти умер. Нет, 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 он меня взял. Я, он, я умер почти.
Ой, я теж помираю потихеньку.
Я убегаю, у меня мало жизни. Помогите, я умру.
Пережарений росіянин, відстань.
Помогите, я умру, потому что у меня
Який кудись
Я вам
очень мало
тепається.
пропоную залізти до мене на шафу.
хп. Ты посмотри, сколько у меня хп.
Я бачу. Я здалека побачу.
Середньо. Я йду і на інший шкаф.
Очень боюсь.
А, блін, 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 блін. Він до мене тепнувся.
Мгм. М, яке прикольне кіно. Ура! Дівчуля, ти ту ти, ти, ти чого охорону не поставила?
Ах, у мене що?
Тут, тут величезний е, пережарений росіянин був. Вона що, зверху?
Блин, а когда нам еду будут давать?
Нам вже дали.
А, а чё я ее не съел?
А чого я її тримаю е, неправильно?
А я не могу взять ее.
А чому я її неправильно тримаю? Я її не О,
Э, чё я е- еду не могу съесть?
Go to, go to bed, go to bed.
лягайте спати.
А почему?
Та тому що таймер. Якщо ти не зробиш, ти здохнеш. Бабайка по тебе прийде і вб'є тебе, уявляєш? М.
Нет, глаза не закрывайте.
Все, зараз він знову тут буде. Бачите?
Да блин, у меня э, мало хп. Если я
У мене ще менше.
Хто сказав, а скільки у тебе, Ілля? Ні, у вас одинаково взагалі-то.
Десь.
Так, я на шафу. Хто зі мною?
Да,
Хто зі мною на шафу?
Я на цю.
ну, подскочь.
Ніка, спускайся! Тут є ще одна шафа.
Я сюди, тут мене минулої ночі ну, е, е, недавно не зловили.
Идите на кухню.
Навіщо? А може втечемо?
Добре, Ніка, йду на той шкаф, до який у тебе.
Е, е, чого я на дівчачому стою?
Good morning, children! Good, good morning!
Кур.
Так, коротше, підписнички. Е, е, до речі, с- я с- з сьогоднішнього дня е, буду писати е, знизу, напевно, польською мовою. Я, я обіцяла своїй однокласниці, що е, знизу буде переклад е, на польську мову. Чесно обіцяла, на сто відсотків це кажу.
А який а, подружжя?
М?
А какие, а какой подружка?
Да я вже не пам'ятаю, ну комусь це обіцяла.
Ми блінчики будемо їсти. Кстати, це я.
Блін.
У, I love pancakes.
Так. А
У, я люблю блины.
я люблю, знаєте що? Я не люблю бліни. Я люблю, знаєте, що найбільше я люблю?
Це одне одному.
Я найбільше в житті люблю кайзерки, шоколадні круасани, круасани. Що ти свою жопу мені показуєш?
Пожалуйста.
Е, Вчителька, вони мене ображають.
А, я то думаю, де вона? Кстати, як вона туди заходить, як тут нема дверки?
Хто сказав, там є?
Ну там, в тій кімнаті є, а чогось е, з головного зала проход, проходу на ту кухню нема.
Є взагалі-то. Я тобі можу показати. Йди на низ. Вот, бачиш, отут от.
А. Play with your friends.
Ну, ви мої друзі, тому все, давайте їздимо в поїзді.
Я с тобой.
Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин.
Я машинист. Я машинист.
Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. А взагалі, яко...
Нет, блин, я...
Ні, він машиніст.
Я, блин.
Ні, він машиніст, у нього є спеціальна кофта.
Я, я раскинулся.
Да. Це вже форма машиніста.
Мы куда?
Тун.
Да, по свиням.
Я хочу умереть. Я в костер пошел.
Ой.
Не, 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 не надо, ми можемо на вулицю зараз вийти.
На улицу? Я хочу на улицу.
Що, реально?
Да, я вже втік, майже втекла, но мене тепнуло.
А надо утекать?
Звідси можна втекти. Ми і будемо це робити. Shiny Beach Girl дві тисячі шістнадцять. You will be... Опа!
Что?
Окей, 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 я, я за головну.
А что она сказала?
Я, я за головну, короче.
Окей, пі.
Э, а чё самая мелкая за головную?
Тому що так сказала вчителька, вона real так сказала.
Пошли, э.
Да нас не випускають. І по-друге, краще бійтеся, тому що зараз цей російсь, ро- росій, е, пережарений росіянин сюди прийде і нам почне е, е, підгорати хату. Тому краще йдіть до вогнегасника, який біля виходу.
А почему?
Бо, тому що зараз він нам е, все спалить, блін, якщо ми не спасемось.
У тебя и так много хп, у меня, блин, нет.
Да, ну все одно нам треба.
Он нам жопу подварит.
Ч- Він у нам з жопи виліз.
<laughs>
Ну, от про що я казала. Я за головну, а я йому не дала, а я йому не дала вогнегасником по башці.
Мы все умрем.
Ні, беремо вогнегасник.
А,
Бачите, чому я казала нам йти сюди?
Стоп, я нашел.
давай.
Га, гасимо.
Тушите.
Тушим, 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 тушим.
Блин, у меня очень хп мало, восемь.
У мене вісімдесят вісім. Стіл. Ми вижили.
У меня коинты дали. А прикиньте, нас...
Я, я... Так, уявіть, якщо б я, уявіть, якщо б я вам не сказала, що треба сюди прийти, тоді б ми всі здохли.
А прикинь, а прикинь, если э, мы бы, э, если умерли, нас в гробы посунули.
Ні, такого тут немає.
А если бы было и с кат-сценой? А мы еще лишь...
Тоді б...
А в курсе, что мы только?
Да.
Всех
Вот, я вже помню ту вентиляцію, де вона була.
Здохли.
<gasps> Ракета!
Я взагалі-то ще туди раніше, за- сюди раніше заходила.
Так, что делать, блин?
Нам надо лом.
Э,
Надо лом, надо лом.
Де може? Де лом?
нам куда?
Ну я молоток бачу.
А де лом?
Я не знаю, де лом.
Ну, кот є, годинник є, а лома нема.
Подождите. Все вниз. Все вниз.
А де?
Все, я внизу.
Подумайте, где он может быть.
Десь в якійсь шафці.
Если бы вы где-то его запхали, где бы вы его запхали?
За оці кубики, но їх там не, но його там нема.
А куда бы еще? А подожди-ка.
В,
В коробку з
Нет.
в, жо- в жопу мамонту, я би в жопу мамонту.
ігрушками я б його засунула, його.
Я был коту. Так, котик, расскажи, Барсик.
А чому у нас одинаковий кіт та, тут і там? Та блін, де нам це взяти?
Може, молоток, може молоток підійде?
А, он тут. Я его взял.
Треба було молоток виходить.
Да це молоток! Це молоток!
Все, йди ламай. О, все, воно поламане.
Открыто.
Так, давайте е, е, правило, е, правило правої стіни.
Э, как?
Ой, я застряла. Короче, ідіть правою стіною. Там треба взагалі в інший прохід. Просто зайдіть, е, найдіть. Вот сюди, правильно, правильно, братухи. Братухи мої, ми, ви молодці. А скільки у мене там відсотків? двадцять один відсоток ви знущаєтесь з мене. Ну нічого. Поки ми це не пройдемо, я це не закінчу. Або ми зробимо дві частини.
Поляки, вам что-то скажу. E, Polacy, jesteście bardzo mili dla Ukrainy i dziękuję, że nam pomagacie.
Ем, ти, роз, ти розумієш, że, że, wie, e, że ktoś z mojej klasy napisał mm, gdzieś, ja pamiętam, e, że nienawidzi Ukraińców.
Було добре.
No, sorry, ale wtedy nie wiem, o co chodzi, no, ale niektóre nie lubią, o to chodzi.
To Lilia z mojej klasy jeszcze.
No dobra, e, давай говорить уже.
Окей, українська мова включається. До речі, я е, скажу вам, що е, у мене буде так підписано, що е, е,
А у меня вопрос, зачем мы тогда ходили туда по туннелю, а теперь мы вернулись?
тому що таке, з- така логіка. Um, yes, but here was a monster.
It's no monster.
Нет.
Що ти no бачиш? Да я...
Да, нормальная, блин, соседка, блин.
Ну, ну, м,
Ну мы ж так.
взагалі, е, е, поляки, якщо тут, як, е, е, якщо не буде знизу напису, тоді це або я лінива срака і не хотіла переводити, або е, я просто таке, що е, хоче просто собі спокійно посидіти, подивитись відосики, зразу викласти на канал.
Так, блин.
А такі ситуації в житті, да?
Как думаете, а второй раунд какой будет уже?
Не знаю, як чи, чи я там
Який другий раунд? Door is still open. Так, все, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Не, no, it's closed.
Стоп, мені здається, оці от відкриті.
І типа думаю, що це?
А, це говорилося про двері на Гарден.
Ну, ви, ви йдете, ваше діло йти. Стоїте, м-м-м.
Що таке? Ти куди?
Ну, але малого так
Let's go!
Тут.
строгий вид, він на, ну, на жін, як на жінку на мене,
Молодець, ти розбив це.
він тільки на цього студента,
Тепер тікаємо куди можна подалі. Ви що, здохли?
то він на неї подальше зробив.
Боже, я здох із-за кусків льда.
Як?
Вже такий блідний, що вже прям
Я просто на них наступив і
А,
глаза на ньому не
здох.
я теж здохла.
думаю,
Я тоже.
Так, у мене є. Е... Ой, блін, у мене немає тридцяти робоксів. Ну нічого. Тоді, друзі, ми вже померли, у мене мало відсотків, у нас взагалі все погано. Тому е, зробимо другу частину зовсім скоро. Напевно, навіть завтра. Тому всім па-па, до нових зустрічей в нових відео.
Пока.